Це експрес-екскурсія нашого шоуруму. І найкращий гід — це Олег, той, хто створив нашу команду WALLCOV.
Привіт! Мене звуть Олег, я декоратор і власник шоуруму. Запрошую всіх, хто робить ремонт, хто планує робити ремонт, хто не планує робити ремонт. Приходьте до нас в шоурум. У нас є багато цікавого і практичного, різних рішень для того, щоб зробити гарним інтер'єр. Поїхали! Полірований травертин. Перламутровий пісочок. Пісочок.
Пісочок.
Да, він дуже яскравий. Це мікробетон в техніці бетон. Марморин з полірованим трафаретом. Венеція, мрамор, мармур. Полірований марморин. Перламутровий. Полірований, я сказав. А він перламутровий.
Перламутровий.
Да. Ой, такі всі полюбляють грото. Це воно у нас повністю перламутрове, без якихось верхніх покриттів. Це у нас шовк. Китайський шовк Аттеченто. Або барашками, або технікою шпатолато. Панельки з підсвіткою. Панелька ціліком, ціліком клеїться. Тут у нас стіна з підбором різних декоративних матеріалів. Можна подивитися різні техніки і різні кольори, в яких можуть бути матеріали. Були. У нас мікрограніт є в художній техніці. Огонь. Далі. Це у нас ліпний декор. З нього можна зробити все. Даже акцентну стіну. Плінтуси. Це верх ногами. А це правильно. Різний розмір в різних кольорах. Даже можна зробити під дерево. Що ще у нас є? У нас є фасадний декор, який теж дуже, дуже багато різного є для фасаду. Прошу. Що забули про одну важливу річ. Це тонувальна студія. Ми тонуємо матеріали, архівуємо їх, і ви можете їх возобновити через будь-який час, навіть через рік або два. Запрошую всіх в наш шоурум або пишіть в Дірект, і ми допоможемо вам підібрати декор для ваших стін.